Коли я почув, побачивши цей інструмент у голові, що це? Що це за ен ел о, яке так космічно звучить? Воно та й похоже на ен ел о. Вперше цей інструмент я побачив на Україні має талант. Це десь, мабуть, був дві тисячі п'ятнадцятий рік, можливо, раніше, не пам'ятаю. Це був чоловік, який перший в Україні, у якого був цей інструмент. Тому що взагалі інструмент досить новий, його винайшли нещодавно, лише у двохтисячному році у Швейцарії. Інструмент своїм незвичним виглядом, своїми космічними звуками дуже приваблює увагу. Коли я його вперше побачив, я почав гуглити, як він називається, дуже багато часу потратив на те, щоб знайти, тому що тоді це було дуже важко. Він тільки почав розповсюджуватися в Україні, та інформації було дуже мало. Потрібно було десь шукати в архівах цей виступ цього чоловіку, щоб побачити, як він його називав. Взагалі є кілька назв. Перше – це Ханг, але це фірма, яка його запатентувала у двохтисячному році. А хендпан – це вже більш професійна назва серед музикантів, хто на ньому грає. Тобто це вже сам інструмент так назвали. І коли я вперше побачив, теж думав про те, що я хочу на ньому грати. Коли, як, що, мені тоді було десь років чотирнадцять, ну це тільки мрії десь на довгостроковій перспективі, як його знайти, купити, він дуже дорогий, ще й за кордоном, дуже мало майстрів, які його роблять. Тобто цей напрямок тільки почав розвиватися. Моя мрія наблизилась мати цей інструмент тоді, коли я вперше почув вже наживо. Я вчився у Харкові та побачив чоловіка, який прийшов у кафе, де я сидів з друзями, і у нього був цей інструмент. Коли я почув наживо, як він грає, це щось було неймовірне. У прямому сенсі мені десь три-чотири дні цей інструмент снився, що він в мене є. Тобто дуже багато про нього думав. Він дав мені на ньому пограти, якось в мене виходило, та це дуже припало мені до душі. І вже десь близько через півроку я побачив в Інстаграмі розіграш цього інструменту за кордоном та прийняв в ньому участь. Звісно, розіграш, скільки там, тридцять тисяч людей беруть участь протягом трьох місяців. Ну, шанси не дуже великі, не дуже великі, але все ж таки, чому ні, якщо це мрія. І одного разу, коли я вже був з батьками на морі, в аквапарку, тобто у цей момент проводили прямий ефір Коли розігрували цей інструмент. Дуже поганий зв'язок інтернету у мене був, я підключився просто, щоб я не вірив у те, що я його виграю. І коли я підключився до прямого ефіру, сказали, мені кинули запрос, запит, щоб теж взяти участь у спільному ефірі. Я не зрозумів для чого, підтвердив, буквально три-чотири секунди спитав, що відбувається, і у мене закінчився інтернет, все. І коли я вже почав переглядати цей запис, вони цей інструмент, який розігрували, вже знайшли переможця та вирішили другий розіграти серед тих, хто у прямому ефірі. І у цей самий момент я підключився, вони запустили генератор чисел і вибрало мене. По умовам я вийшов на зв'язок, вони побачили, що інтернет перервався, але умови були виконані, і цей інструмент потім відправили мені. Я, оскільки я також займаюся творчістю, проводжу виставки, я хотів, щоб під час відкриття виставки грав цей інструмент. Я мріяв, щоб хтось на ньому грав, але навіть не здогадався, що це буду я. Тепер я роблю з ним не просто виступи, а повноцінні перформанси, різноманітні, де закладен якийсь сенс, якась ідея, концепція. Це доповнює виставку. У Швейцарії він був винайден, взагалі там національний інструмент стіл-пан, тобто металеві барабани. А це вже таке ноу-хау, яке покорило весь світ, та перші сім років взагалі не було аналогів. Тобто тільки одна майстерня робила в світі. Наразі в Україні перша майстерня з'явилася десь у дві тисячі тринадцятому році, зараз їх близько сьоми. Тобто вже більш-менш він розповсюджений, але для Кривого Рогу я жодної людини не знаю, у кого ще є такий інструмент. Тому що цей інструмент набрав популярність серед людей, які займаються там йогою, езотерикою, з чимось таким космічним, інтуїтивним, тому що дуже багато людей, не маючи музикальної освіти, на ньому грають та добре виходить. Але і серед музи-, професійних музикантів його теж використовують. Зараз є рок-гурти, де це взагалі барабан, залізний барабан, тому його можна і в металі, і в році іспользувати, у фолк-музиці, у якихось шаманських медитативних сесіях. Тобто він у дуже багатьох сферах його використовують. Але найчастіше перша асоціація – це йога, медитація такого плану.
Нещодавно брав участь у перформансі, який відбувався у Києві. Цей захід – встановлення національного рекорду як найбільший прапор України, намальований олією. Суть перформансу була така, що була мотанка в такому мілітарі стилі, та художник-митець, який презентував цей прапор, він якби цю мотанку знімав з неї мілітарі одяг, щоб вернути її до воєнний час. А я, будучи у своєму костюмі, цей костюм також мені зробили на замовлення криворізька мисткиня Олександра Вернєєва. У цьому перформансі ідея була така, оскільки образ нагадує такий, наче дух, я був провідником якимось натхненням або духом, який зі сторони направляв художнику. І під цю музику відбувався цей перформанс. На цьому інструменті може навчитися грати кожен. Музична освіта не потрібна. Він інтуїтивний, так. Якщо проводити концерти, потрібен досвід. Я до цього прийшов за два-три роки. Тобто і вперше, коли виступав на публіку. Так, можна грати на вулиці, багатьом людям буде подобатися, навіть якщо ти вперше взяв цей інструмент, такий рівень є. Або, можливо, проводити медитації, якісь сесії. Тобто цей інструмент може підійти кожній людині, яка прагне якогось душевного спокою, рівноваги або якось зняти стрес. Цей звук зачаровує кожного. У мене був досвід, коли з другом грали. Я на хендпані, він на гітарі. Це було дуже цікаво, він настроїв тональність під цей інструмент і було гарно, але це важко. Це потрібно дуже багато репетицій. Знову ж таки, у мене немає бази освітньої, музичної. Та щоб грати з професійними музикантами, потрібен інший досвід. Я завжди імпровізую, коли граю на цьому інструменті. Тобто у планах є ще кілька інструментів мати іншої тональності, щоб давати повноцінні концерти, зробити таку барабанну установку, світлове шоу, і можна десь годину-дві дуже цікаві грати ритми, мелодії. Але щоб з гуртом, мабуть, ще недостатньо досвіду, тому що це треба вчити якусь композицію, а я завжди імпровізую. О, у ці важкі часи цей інструмент мені допомагає тримати якусь ноту позитиву, як мінімум позбавлятися від стресу та поганого настрою, тому що коли я граю, я виражаю те, що в мене є внутрі. Я вважаю, що не, не потрібно тримати те, що є всередині людини, щось погане, його потрібно якось виплюскувати. Або через творчість, або через спорт, тобто мати якісь способи. І для мене цей інструмент – це ідеальний варіант у будь-який час сісти, пограти, і на душі одразу становиться легше. Також, звісно, у мене є така Потреба ділитися музикою з оточуючими. Я іноді виходжу на площу Визволення біля театру Шевченка та граю просто для людей, щоб порадувати, щоб комусь зробити гарний настрій, щоб хтось зміг відволіктись і хоча б на хвилину о чомусь подумати, подумати про свій внутрішній світ, бути в моменті тут і зараз. Тому запрошую всіх криворіжців на зустріч послухати цікаву та незвичну музику для України.